Так, всім привітулі. Купила сьогодні картофанчика молодого. Показую. Малесенький. Оп! По тридцять гривень кілограм. Але я такі люблю, щоб був ціленький, маленький. Зараз будемо чистити, покажу лайфхак. Беремо каструльку. Так, так як тут його багато, то я буду робити частинами. Висипаємо половиночку. Ще чуть-чуть кину. Так. Тепер беремо сіль. Дивіться, яка в мене ложка. Лопата. Це із розпаковочки. Засипаємо соллю. Трішки водички. Накриваємо кришечкою і калапуцаємо. Я б навіть накрила навіть прозорою кришкою і не припиняю відео знімати, щоб було видно, що я нічого не роблю. Бо зараз скажуть, а там щось там намутила, накрутила, а потім показала. Все. Картошка почищена. Картошка почищена. Десь там воно потім ось остається кусочки, але вони і вмиваються. От. Все остається на кришці, на стінках каструлі. Що де там, на яких, може, не дочищене. Ось тут, а бачите, ця не почистила, значить, це вже така ось. А тут в основному от всі, показую, вся картошка почищена. Не благодарите. Перемиваємо і все.